Кривавий водоспад в Антарктиді. Сам факт, що вода там тече, вже диво, а її червоний колір робить це місце справжньою аномалією. Середня температура в цьому регіоні близько мінус сімнадцяти градусів за Цельсієм, а взимку падає до мінус тридцяти. Здавалося б, вода мала б замерзнути, але вона лишається рідкою. Секрет у тому, що водоспад живить підльодовикове озеро з надзвичайно солоною водою. Сіль знижує температуру замерзання, а тиск під товщею льоду допомагає їй текти навіть у таких екстремальних умовах. Червоний колір пояснюється високим вмістом заліза. Коли воно стикається з киснем, окислюється, і вода стає іржаво-кривавою. Це поєднання екстремального клімату, хімії та геології зробило Кривавий водоспад однією з найзагадковіших пам'яток Антарктиди.